У жовтні дві тисячі двадцять третього Ілон Маск постить це мем. Відчуття, коли тебе вже п'ять хвилин не просили мільярд доларів допомоги. Так він висміює українського президента Володимира Зеленського і критикує західні пакети допомоги Україні. Акаунт українського парламенту швидко відповідає трохи зміненою версією мема. Відчуття, коли ти вже п'ять хвилин не поширював російську пропаганду. Тоді це, ймовірно, було лише іронічним коментарем. Сьогодні ми знаємо, цей мем насправді походить прямо з російської пропагандистської машини. Його створила організація, яка на замовлення російської держави намагається вплинути на думку на Заході. Ми переглянули безліч звітів спецслужб та технологічних компаній та зібрали фейкові пости і відео від куплених інфлюенсерів. Всі ці матеріали показують, як такі меми потрапляють з Кремля на наші стрічки. Квітень дві тисячі двадцять другого. Росія.
Ми повинні перебільшити. Ми повинні розпалити атомний психоз.
На цьому засіданні виступає Сергій Васильович Кирієнко. Кирієнко – заступник керівника адміністрації президента Росії та вважається правою рукою Путіна. Також на засіданні присутні представники Social Design Agency. S D A – це агентство, яке за замовленням Кремля поширює російську пропаганду. У рекламних відео засновник зображає себе як члена ідеологічних сил Росії.
Кінець змагань. Поле змагань. Ми тримачі планети Земля. Це поле змагань залишається позаду нас.
Агентство вже багато років працює з Кремлем разом. У квітні дві тисячі двадцять другого починається нова операція. І це не випадково. Два місяці тому Росія вдерлася в Україну.
От і все.
План блискавично захопити країну під російський контроль не вдався.
Вогонь на вас! Вогонь на вас!
Друже, що це таке?
Дякую.
До того ж, західні країни несподівано підтримують Україну. Це проблематично для Росії. Потрібен план, щоб послабити Захід, підірвати підтримку для України і просунути російські інтереси.
Ми повинні дискредитувати С Ш А, Великобританію та НАТО.
На численних зустрічах С Д А координує одну з найбільших російських пропагандистських кампаній разом із представниками Кремля. Зустрічі в агентстві, звісно, ніхто не знімав, але ми змогли їх відтворити. Завдяки цим документам спеціальний агент Ф Б Р отримав протоколи засідань і передав їх Міністерству юстиції С Ш А. Результати розслідувань викладені в присяжній заяві. Вона охоплює двісті сімдесят сім сторінок, включаючи докази, записи із зустрічей і скріншоти. Протоколи збігаються з даними незалежних дослідницьких інститутів та техногігантів як Мета, а також з великими витоками з С Д А, які передані німецьким медіа. Завдяки всім цим доказам можна зрозуміти, як системно Росія реалізує свої пропагандистські кампанії.
На початку цієї кампанії Росія насамперед застосовує фальшиві вебсайти, наприклад, ось цей. Вони виглядають точнісінько як вебсайти відомих медіа, в цьому прикладі це американська Washington Post. U R L також дуже схожий, але замість .com домен закінчується на .ltd. І навіть ім'я автора є ім'ям справжньої журналістки, яка не має ніякого відношення до змісту статті. У самій статті йдеться про нібито українські біозброї. Насправді це теорія змови, яку вже давно спростовано. Чим детальніше ви вдивляєтеся, тим очевиднішим стає, що статті на цьому сайті зовсім не відповідають цьому виданню і частково навіть лінгвістично некоректні. Називати українського президента як главу України англійською не прийнято. Спочатку кампанія націлюється на різні країни. Але вже влітку дві тисячі двадцять другого року S D A посилює свою увагу.
Німці більш залежні, ніж французи. Зосередьмося на німцях.
Зрозуміло, обидві країни великі та важливі в Європі, але Німеччина, на відміну від Франції, набагато більш залежна від російського газу. S D A хоче сфокусуватися на Німеччині. Це збігається з спостереженнями Мітера. Після цієї зустрічі пропагандисти майже виключно підробляють німецькі вебсайти. Пропаганда часто цілеспрямовано використовує страхи і невдоволення, які вже існують. Наприклад, у цій фальшивій статті «Шпігел» про економічну ситуацію в Німеччині. Тут, зокрема, йдеться про те, що скасування антиросійських санкцій є єдиним шляхом уникнення остаточного знищення нашої промисловості та краху всієї економіки, точно як планувалося на зустрічі.
Ми повинні переконати німців відмовитися від неефективної санкційної політики.
Для поширення своїх фейків S D R в основному покладається на коментарі. Фейкові акаунти у соціальних мережах поширюють посилання на фальшиві статті, уявні політичні думки та меми, прямо з пера карикатуристів S D R. Часто такі акаунти не мають справжнього зображення профілю і мають менше як п'ятдесят підписників. І тут все йде за планом, як вказано у внутрішньому документі S D R. Не розміщувати власні пости, а коментувати інші, щоб охопити якомога більше людей. І бажано працювати з розвагами, такими як карикатури та меми, адже вони викликають емоційні реакції. Попри всі ретельні підготовки, фальшивим статтям і мемам часто важко досягти широкої аудиторії. Зокрема, тому що соціальні платформи виявляють кампанію та блокують все більше акаунтів. У вересні дві тисячі двадцять другого року, наприклад, Мета заявила, що видалила близько однієї тисячі шестисот акаунтів і сімсот сторінок.
Ми повинні замислитися, чому ми не набираємо впливу. Показники не зростають.
Ця операція стає дедалі важливішою, адже наближаються вибори у Сполучених Штатах, які потрібно впливати.
Для Росії важливо переконатися, що позиції республіканців, насамперед підтримувачів Трампа, домінують у суспільній думці. Про це йдеться у цьому меморандумі. І вже з дві тисячі двадцять третього року визначається стратегічний поворот – перехід від фальшивих новинних сайтів до інфлюенсерів.
Немає нічого проти, щоб задіяти наших інфлюенсерів за кордоном.
Нам потрібні інфлюенсери. Багато. Ми готові щедро платити їм.
Сказано, зроблено.
Україна – ворог цієї країни. Україна – наш ворог, що фінансується демократами.
Це відео на Ютубі від Тіма Пула.
Редакційний зріз.
Тім Пул – це консервативний інфлюенсер і частина компанії Tenet Media. Її працівники нібито отримували оплату від Russia Today обходом. А Russia Today контролюється російською державою. Загальна тональність обвинувачення становить десять мільйонів доларів США. Інфлюенсери з Tenet Media заявляють, що нічого не знали про джерело фінансування. Як журналіст, знаєте, раптом на рахунку опиняється кілька сотень тисяч. Не дивно. Витоки та дослідження незалежних медіа та Еф Бе Ер чітко показують анатомію російської пропагандистської кампанії. У реалізації пріоритет надається кількості над якістю. Одна тисяча коментарів на день на кожну країну – така ціль у проєкті. Чи є зміст правдоподібним чи абсурдним – це другорядно. Малюється картина світу, в якому кожен має дбати лише про себе. Крім того, західні демократії з їхніми розпадаючимися суспільствами мають забагато проблем у себе вдома і тому не повинні втручатися у світові справи. Досить хитро використовуються конфлікти та проблеми, які дійсно існують. Наприклад, міграція чи інфляція. Звісно, це допомогло б Росії. Якщо б усі бачили світ так, чим ізольованішими є демократичні держави, тим краще. Тим менше вони перешкоджають Кремлю реалізовувати свої інтереси. В результаті масштаби громадської думки в цільових країнах зміщуються. І навіть якщо це відбувається лише в незначній мірі, у демократіях це може мати великий вплив. Недооцінювати вплив пропаганди було б помилкою. Наприклад, мем Ілона Маска. З витоків ми знаємо, хто його створив. Це певна Софія з команди Social Design Agency. Мене звуть Амита Пресел, і разом з моїм колегою Паскалем Бурггартом я дослідила та створила це відео. Зараз ми зосередилися на тому, як Росія намагається впливати на іноземних громадян. Якщо хочеш дізнатися, як протягом історії діяла пропаганда в самій Росії, тоді у нас є ще одне відео для тебе.